Надприродний цикл благословень. Книга Екклесіаст, розділ одинадцятий, вірш перший. Відпускай хліб твій по водах, бо через багато днів знову знайдеш його. Одним з найцікавіших фактів, який я свого часу зрозумів про Божий закон сіяння і жнив, є те, що фінансовий урожай не залежить від пори року. Якщо ви сієте цілий рік, ви можете і жати цілий рік. Тільки зрозумійте мене правильно, я не кажу, що ви отримаєте врожай моментально. Зазвичай так не буває. Можливо, вам доведеться почекати кілька місяців. Але я кажу про те, що якщо ви продовжуватимете постійно сіяти, то так само постійно будете і отримувати. Якщо ви постійно відпускаєте свій хліб по водах, то врешті-решт він почне повертатися до вас із кожною хвилею. Звичайно, деякі люди так ніколи й не насолодяться таким постійним благословенням. Замість того, щоб давати, вони весь час очікують, коли нарешті вони щось отримають. Вони стоять на березі моря і запитують: «Цікаво ж, де ж моє процвітання? Як тільки щойно воно прийде, я одразу ж почну давати». Але Божа економіка працює не так. Бог сказав в Євангеліє від Луки, розділ шостий, вірш тридцять восьмий. «Давайте і дасться вам. Якою мірою міряєте, такою і відміряється вам». Перший крок за вами. Для того, щоб ваш корабель повернувся до вас, ви спочатку повинні відправити його. Подумайте про це наступного разу, коли у вас з'явиться спокуса поскаржитися на своє життя. Пам'ятайте, що ви завжди знаходите те, що відпускаєте по водах. Якщо ви відпускали сумніви, невіру та страх, тоді саме це й повертається до вас. Якщо ви нічого не давали, тоді ви нічого й не отримаєте. Насіння вашого майбутнього перебуває зараз у ваших власних руках. Зробіть крок віри і використайте їх для того, щоб запустити цей надприродний цикл благословень. Почніть прямо сьогодні сіяти одне за одним насіння. Зрештою, ви щодня будете пожинати добрий урожай. Уривок із Святого Письма. Євангеліє від Луки, розділ шостий, вірші з тридцять першого по тридцять восьмий. Як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А коли любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже і грішники люблять тих, які їх люблять. І коли добро чините тим, хто вам робить добро, то яка вам благодать?
Адже і грішники те саме чинять. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ, бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється і вам.